Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Ділимось з вами планами на висів насіння до кінця лютого. Значить, що ми плануємо? Значить, перше ми будемо сіяти цибулю, будемо сіяти Exhibition і будемо сіяти халцедон. Це з минулого року залишився. Це цьогоріч я докуповував, тому що він сподобався. Будемо висівати його 20 лютого. І далі 25-го орієнтовно будемо висаджувати баклажани і перець. Баклажани будемо сіяти чорний красень, будемо сіяти алмаз, будемо сіяти ось такі білоплідні смак грибів і баклажан гібрид Бібо F1. Перці, які будемо вирощувати. Будемо вирощувати червоний куб F1 гібрид, жовтий куб F1, потім паланська бабура чи бабура, не знаю. І Геркулес також F1. Ну, тут всього 8 насінин. Те насіння, яке ми зібрали минулоріч, ми вирішили відкласти, а спробувати, ну, з таких підстав, що подивилися ролики, що правильно збирати насіння для того, щоб треба, щоб сорти росли окремо, там не було перезапилення, тобто чистота сорту і таке інше. І так як ми маємо насіння, будемо надіятися, що виробник був чесний і всі ці ну, особливості, які потрібно для збору насіння сортового, виконав. <laughs> Будемо сподіватись. От. І спробуємо виростити все ж таки насіння, яке в пачках. Ну, ось такі плани до кінця лютого. Вже там трішки забігаючи наперед, 1 березня, десь 1, 10 будемо висівати тютюн. Минулого року у нас була пліснява, є про це відео. Цього року хочемо спробувати попередити це. Тобто перед тим, як парничок робити, от зразу після висіву насіння, обробити цим препаратом Magnicur Energy, нам його радили. Якщо ви знаєте якийсь там також дієвий препарат, там, можете обробити будь-яким, а можете не обробляти, тому що ми будемо обробляти вперше. Спочатку я до цього дуже скептично ставився, тепер бачу, що, ну, без цього також, <laughs> на жаль, ніяк. От, тому в цьому році будемо намагатися цю плісняву попередити.
З таких, ще хотів сказати, що з таких моментів насіння також, те, яке не оброблене, те, яке, ну, от просте насіння, будемо його замочувати в перекису водню. Також минулого року робили це в перший раз, в цьому році будемо робити це вдруге, щоб воно краще проростало, насичувалось краще киснем і, ну, розм'якшувалось і краще сходило. Ось такі плани по висадкам на лютий місяць, ну і початок березня. Це лежання на кроваті, да, вже Гамбо перетворилося на справжню муку, да? Хочеться вже бігати, хочеться... Ні, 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 ні. Дуже важко його вже тепер втримати. І кожен раз, як зайдеш в хату, сідає під дверима, щоб його з собою взяли. Отак от тримає лапу, але щоб його з собою взяли. Ну і щоб Гамбо там сам в хаті не нудьгував, я його тут припнув. Він буде сидіти, спостерігати, да, за мною. Не дивлячись, що це, хай трішки на дворі. Дійсно втомився вже в хаті. А я хочу зайнятися вирізкою ось цього куща. Це акація. Ми зрізали тут три дерева. Такі от старі. Останнього разу, як я був в Ржищеві, придбав ось таку пилку, бо та, що була, відпала в неї ручка. Ну, зараз будемо її тестувати. Ну, от я перший кущ тут спиляв. Добре пиляє пилка. Гамбо там сидить за мною, спостерігає. Не принаймні не сумує, бо в хаті він уже собі місця просто не знаходить. Ну, будемо різати наступний. Так потрошку пиляю пеньочок. Ну, от перша купка. Тепер я її відтягну на велику купку. Буду складати. Насичений день. Сьогодні ще вирішили докупити козам сіно і так швидко його привезли. Будемо зараз розвантажувати. Трішки довелося докуповувати сіно. Ну, добре, що так. Ну, тепер ми принаймні будемо спокійні з сіном. І цим літом, що нас попереду чекає, запасемо більше.
Така купа сіна.
Ой, да, дійсно. Дуже радий.
Є ще солома.
Так.
Так, і є ще сіно тепер. Чудово. І ще там трішки залишилось на горищі, але воно зменшувалось з кожним днем і да, люцерка, різнотрав'я.
Різнотрав'я з люцеркою.
Ну, гарне сіно.
Гарне сіно.
Гарне сіно. Красиве. Все те, що вони люблять, якраз для кіз. І люцерочка, оці вони дуже подобаються їм з колосками, таке сіно. От. Саме те, що вони люблять. Вивів Гамбу на прогулянку. Ну, прихрамує він, звісно, але ж ходить всіма ніжками. Гамбо, Гамбо, да. Так-то йому цікаво, в хаті був закритий, тут машина приїхала, сіно розвантажували, і він все це тільки чув в хаті. Все, отходь, да. Ось тут сідай. Гамбо, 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 да, сіно. Сідай ось тут і чекай. Ну, конечно. Конечно. Ховаємо сіно, ще й трішки піднімаємо на сіник вгору, тому що крапає дощ, і ми швиденько його ховаємо. Ну, так, сінця. Ну, от і на сінничку. Так ми його розстелили, бо дощик. От. А це ось сіно, яке у нас залишалося наше. Також небагато, це люцерка. Ось, власне, тому і вирішили вже бити у дзвони. Що отак потрошку і настає вечір. Трішки то, трішки почали прибирати вже все одно. Такі весняні якісь роботи розпочинаються. Найближчими днями також планую там обробку бордоською сумішю. Здається, зараз час. Ще треба глянути, коли там терміни. От, продовжу обрізати горба. Є ще сьогодні трішки змінили плани на сіно. Але ж все-таки два кущі я встиг вирізати. І ось тут іще, ну, якщо завтра дозволить погода, то виріжу ось ще цей кущ. Витягнув ввечері на лужок, там, де він зазвичай ми грали раніше. Тепер на повідочку тут трішки, да? Прогулятися на 5 хвилин. Море щастя. Ну так, швидко настав вечір. Вже запалили фонарі.
Далі ще грубка, таке все. От. Ну що, напевно, будемо на цьому завершувати. Хочу всім подякувати за коментарі. Хочу всім подякувати за підтримку. Дуже приємно і це для нас дуже важливо. Дякуємо. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Так, дощик видно на поморозь.